Так, всім <clears throat> привіт. Це з вами Дика Вовчиця. Я хочу, коротше, сказати, що канал моєї сестри чомусь видалили. Я не знаю, як так вийшло. Коротше, вона сама не знає, що сталося. Я хочу сказати, що у неї тепер новий аккаунт. Ось я зробила даже посилання на нього. Ну, правда, це як мій аккаунт був. Но я його дала їй, тому що я все одно ним не користуюся. Коротше, це взагалі це був типа канал по Майнкрафту, де я там Майнкрафт должна була, коротше, знімати. Но я дала його моїй сестрі. У неї три користувача, тому я хочу, щоб ви на неї підписалися. Ну, бо вона якби вона <laughs> стільки підписників, блін, втратила там, коротше. І, ну, їй вона так сльозами заливалася, капець. Вроде така дрібниця, но. Коротше, <laughs> підпишіться, будь ласка, на неї. Думаю, їй буде приємно. Коротше, ось він. Це я, коротше, він на місці, коротше, тут. Ось він підписаний даже, ось. Ну, я просто замінила посилання, і тепер ось, коротше, її канал. Ну, тут ще осталося тут і. Ну, тобто це мої були відео, ну, ми вирішили їх не удаляти, щоб, типу, були просто. Тож, коротше, підпишіться. <coughs> Ой. Коротше, підпишіться на неї, будь ласка. Думаю, їй буде приємно. Дякую за увагу. Бувайте.